Вітаю, друзі! Бій, можливий бій, боксерський бій між Олександром Усиком і Володимиром Кличком. Чого в ньому більше? Спорту, бізнесу чи політики? За хвильку. Але поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання і поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. Вчора інтервалом з годину з'явилося декілька, друзі, повідомлень. А саме, можливо, найближчим часом відбудеться бій століття. Бій між абсолютним чемпіоном світу Олександром Усиком і людиною, яка відійшла від спорту, також абсолютним чемпіоном Володимиром Кличком. Він про це заявив продю, промоутер Усика Красюк. Він е, заявив, що цей бій не лише мрія, а й ймовірність. Однак спершу Олександр проведе поєдинок проти переможця пари Дюбуа Паркер. Раніше з'явилася інформація, що Володимир Кличко повернеться на ринг, щоб стати найстаршим чемпіоном світу. За годину з'явилася інформація, що Красюк спростовує можливість проведення цього бою. То буде бій, не буде бій, буде, не буде. Знаєте, я скажу так. Олександр Усик на рингі б'ється і представляє промоутерську компанію К два, яка належить, яка належить, правильно, братам Кличкам. Тому я розцінюю появу однієї і другої інформації як ціленаправлену інформаційну кампанію. Яка мета цієї кампанії? Підігріти інтерес до можливого поєдинку Усик молодший Кличко. Раз. Друге – бізнес. Бізнес їх мало цікавить, хоча бабки зберуть. Чому їх мало цікавить в цій історії бізнес? Тому що вони вже мільйонери, мільярдери.
І, звичайно, лишніх коштів не буває, але бити один одному обличчя і втрачати на цьому здоров'я навіщо? Між собою можна домовитись. А от політика, політика. Володимиру Кличку, якого, з якого, точніше, малюють, можливо, кандидата в президенти, потрібна слава і впізнаваність. А повернути славу і впізнаваність, перемігши Олександра Усика, ну що може бути краще? Тому, як на мене, то е, в цій інформації політики більше, ніж спорту і бізнесу. Вони створюють імідж. А чи відбудеться бій? Побачимо. Головне, що про них говорять. Золоте правило політики. Про Кличка почали Володимира забувати, а тут заговорили на весь голос і поставили з діючим абсолютним чемпіоном на рівню. О, який піар-хід! Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.